Вітаю на каналі InAgri. Сьогодні хотів би поговорити з вами про диференційоване внесення добрив та посів, які бувають підходи та їхня ефективність. Скоро весна, а отже, багатьох з нас чекає підживлення озимих культур – пшениця, ріпак. І незалежно від того, які форми добрив ви будете обирати для себе, при роботі з змінними нормами, якщо є така можливість та бажання, найкраще, що ви можете зробити, це і найпростіше, це визначити зони, як вказано на знімку, використовуючи чи то супутникові знімки, чи то історичні знімки, чи то там карти, наприклад, агрохімічного обстеження ґрунту, провести додатково аналіз цих ділянок, чи мобільну лабораторію, або здати до лабораторії, встановити норми, які наявного азоту в ґрунті, і сформуєте карти диференційованого внесення. І ви вже фактично в диференційованому внесенні. Норма, як правило, відрізняється від середньої по полю, тому ви можете навіть розраховувати на якусь економію. Ну, скажімо, там 700 літрів на полі – це не так уже й погано, якби суттєві гроші. Проте, що нас чекає після цього? Як правило, картина однакова кругом. Карта внесення диференційованого азоту на озимих практично не співпадає ніколи із картою врожайності, яку ми отримаємо. І тут питання не тільки в тому, що ми робимо неправильно, адже ми наче робили все правильно. Можливо, взагалі сам підхід не є ефективним. І для того, щоб вас утішити, скажу, що ми не єдині такі, тобто не тільки ті, хто роблять це в Україні. Ця історія повторюється і однакова майже в усьому світі. Так, з нами ось нещодавно поділилися наші колеги із Великої Британії, поділилися результатами досліду, який тривав приблизно 5 років і на який було витрачено приблизно 1,5 мільйони фунтів стерлінгів. Дослід проводився в трьох господарствах із кількістю ділянок від 200 до 500, залежно від господарства. Ці ділянки були згруповані по полям, було проведено агрохімічне обстеження, було проведено картування цих полів, тобто встановлені були зони продуктивності і ціль, яку ставили для цього досліду. Необхідно було встановити норми, з якими працювати на яких ділянках, тобто по яким зонам, і встановити, за допомогою яких інструментів можна ефективно визначати ці зони, які будуть підлягати для внесення. Норми коливалися від 0 до 240 кг діючої речовини на гектар. Ключовими особливостями цієї роботи було знайти саме механізм, яким чином можна буде потрапити в зону певною нормою для того, щоб отримати позитивний результат від внесення, від диференційованого внесення в першу чергу. І якщо, наприклад, потребу в живленні ми можемо встановити за допомогою карти врожайності, тобто ми розуміємо, який буде запит цієї ділянки на певну кількість елементів живлення. Ми можемо встановити наявну кількість елементів живлення, провівши агрохімічний аналіз ґрунту, то яка буде ефективність використання тієї чи іншої норми?
Тобто і відповідь на наше питання, чи потрапили ми в зону з правильною нормою, чи ні, чи взагалі якби потрапили в зону. Ми не знаємо аналіз, чого треба зробити. Ну і насправді результати виявились неочікуваними, оскільки жоден з інструментів, який використовувався і N-Seeker, і OptiRx, і аналіз рослини, не допомогли в досліді визначитися якраз із правильними нормами. І, як не дивно, виявилось, що найбільший вплив на врожайність озимих з року в рік найбільшим чином впливала та кількість азоту, з якою пшениця заходила в зиму, або та кількість азоту, яка знаходилася на момент відновлення вегетації пшениці. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми не можемо вгадати, яку норму необхідно вносити, це перше. І друге, що наше бачення норми необхідної не завжди, а точніше завжди, не співпадає з нормою підживлення з точки зору самої культури. Але це стосується не тільки пшениці. Коли ми часто можемо зустрічати практики диференційованого внесення азоту, наприклад, на кукурудзі. І дійсно, начебто дуже ефективний інструмент управління витратами на полі, виходячи із потенціалу поля, можливостей культури, природних умов і так далі. Основними інструментами для зонування виступають такі шари інформації, як рельєф, карти врожайності, карти електропровідності, наприклад, кислотності і так далі. Це було і зроблено в наступному досліді, про який я хотів з вами поділитися, і той дослід, де використовувалися змінні норми підживлення кукурудзи по ділянках залежно від їхньої продуктивності. На кожну із цих зон, залежно від її ступеня продуктивності, було внесено певну кількість азоту від 0 до 150 кг перерахунку на гектар, від 0 до 150 кг. Тобто, що відбулося? Беремо карту рельєфу, формуємо продуктивні, непродуктивні зони з нашої точки зору і розподіляємо ці зони, ці норми залежно від продуктивності і навпаки. Тобто і в ділянку непродуктивну потрапило 0 кг на гектар, і в ділянку непродуктивну потрапило 150 кг і в певній повторюваності. І так відбулося з кожним шаром інформації, який дозволяв провести бодай будь-яке зонування. Тобто ми отримали карти і рельєфу, і аналізу ґрунту, і врожайності, електропровідності, і зробили зведену карту комбіновану електропровідності та врожайності. І на кожній із цих ділянок провели цей самий дослід. Яке було наше здивування, Коли ми дізналися про результати досліду. Нагадаю, що цілями цього досліду було встановити, які інструменти краще використовувати для зонування ваших полів і які норми кукурудза сприйме як ефективні, тобто які норми будуть ефективними залежно від того, в який спосіб ми визначили зону і яка це власне зона – продуктивна, середня чи низькопродуктивна. Так от, стосовно першої цілі, яка ставилася по цьому досліду, було встановлено, що найкращу і найменшу похибку дає якраз зонування, встановлено за методом комбінування шарів електропровідності та врожайності. Всі інші варіанти зонування, такі як рельєф, аналіз ґрунту чи просто карти врожайності за попередні навіть роки і електропровідності, виявилися такими, які мають принаймні щонайменше 25% похибку. І тільки в комбінації електропровідність та врожайність зонування є найменш помилковим. Воно просто нівелює коливання цієї зональності з року в рік. Але що стосується другої цілі, поставленої перед цим дослідом, тобто винайти ту саму норму, на яку найкращим чином відреагує зона, чи, наприклад, гірша зона з меншою нормою відреагує також адекватно, не вдалося взагалі. Жоден із варіантів зонування, який використовувався, не дозволив впіймати, саме впіймати в лапках ту норму, яка необхідна була для використання, для досягнення будь-якого результату. Тобто в кожній ітерації результати були непередбачувані. Ми в цьому досліді не вдалося впіймати якби ту бажану кількість азоту для підживлення, як на те розраховували. Знову ж, ми повертаємося до тієї самої причини. Ми можемо розуміти потребу в живленні, знаючи, наприклад, як розподіляється електропровідність, карта врожайності, чи яким чином розподіляється на полі органічна речовина. Тобто ми розуміємо, звідки буде на полі йти запит на елементи живлення. Ми можемо встановити за допомогою агрохімічного обстеження, провівши аналіз ґрунту, встановити можливість задовольнити цей запит. Але коли переходимо безпосередньо до самого факту виконання підживлення і розрахунок норми, то ми заходимо знову ж таки в глухий кут. Практикуючи такий підхід, який призводить до таких помилок, ми неминуче будемо стикатися з невдачами, оскільки вважаємо, що, напевно, ми з вами готуємо борщ на полі. Система дещо складніша і просто необхідно зважати на такі речі і підходити до всіх цих питань більш виважено і закладати досліди на своїх конкретних полях. Але це стосується не тільки роботи з нормами висіву, нормами підживлення кукурудзи чи норми підживлення пшениці. Це стосується і інших операцій, таких, наприклад, популярних сьогодні, як диференційоване внесення насіння, тобто диференційований посів. Коли, наприклад, ми вирішили, ну, надихнувшись інформацією з попередніх дослідів, ми вирішили на своєму власному досвіді перевірити, наскільки варіабельними можуть бути підходи до використання диференційованого внесення та, власне, де йому місце в сучасному сільському господарстві, де його справжнє місце на кожній фермі. Для зонування декількох полів ми взяли карти рельєфу, карти розподілу вуглецю, взяли багаторічні супутникові дані, взяли карти врожайності і спланували розподіл насіння залежно від зон продуктивності. Ми розуміли вже, що господарство працює дуже давно з нормою 70 тисяч насінин на гектар. Проте ми знайшли ділянку, яка, на нашу думку, могла здаватися більш продуктивною, ніж інші. Там були середні показники органічної речовини, проте вона знаходилася десь в низинках, не було схилів. Тобто ми розуміли, що це буде досить забезпечений вологою ареал на полі, і ми вирішили збільшити норму до 85 тисяч. Ця ділянка дуже класно показувала себе на всіх вегетаційних знімках впродовж всього сезону аж до моменту збирання. І ми вже якби, ну, сподівалися отримати там результат не гірший, ніж в середньому по полю, для того, щоб підтвердити якби, і кваліфікацію, і, власне, зробити корисне щось для господарства, яке нам ввірило декілька своїх полів. Яке ж було наше здивування, коли перед тим, як фактично запускати комбайн на поле, ми вирішили перевірити врожайність і порахували біологічну, і потім вже дійсно що співставили із фактичною, з комбайна. Що ми побачили? Що врожайність на цих ділянках поля, яке світилося яскраво зеленим кольором і темно-зеленим кольором на всіх супутникових знімках, врешті-решт, при нормі висіву більшій, ніж в 15 тисяч насінин на гектарі, дало врожайність більше всього лише навсього на 50 кілограмів на гектарі. І як ви бачите зараз в табличці, ця врожайність досягається за рахунок величезної компенсаційної здатності кукурудзи. Так, я знаю, що дехто може розуміє, що є, напевно, або чув принаймні, що де є гібриди, які менше компенсують, які більше, але я вас запевняю, що чим далі ми будемо заходити в селекційні системи, в виведення нових гібридів та сортів, тим більше буде компенсаційної здатності у цих нових сортів і гібридів, тому що, напевно, це є і основою, власне, самої якби гібридизації. На іншому полі ми взагалі зробили, поврізали діляночки і на продуктивних, і на непродуктивних ділянках. Так само в тому ж самому господарстві, де воно історично висівало 70 тисяч рослин на гектарі. Знову ніяких Вау-ефектів не отримали, окрім того, що ще раз підтвердили, що кількість насіння, яке висіває господарство на своїх полях, історично є правильним. І ніякої закономірності чи вирівнювання, чи додаткового прибутку, який ми там побачимо, не трапилось. Ми відслідковували ці діляночки по вегетації цілий рік, але жодна з них не вразила нас якби своїм індексом. Натомість, в чому ми переконалися і який висновок зробили для того, щоб і ви зрозуміли, яким чином і де місце саме цьому інструменту диференційованого посіву в господарствах. Коли ми нанесли всі ці дані графічно, то що ми могли побачити? Що дійсно врожайність піднімається з ростом кількості насіння на гектарі, але до певної межі, і потім починає падати. Це підтверджує який факт? Ми правильно вибрали зони, тобто ми попали в зони, тому що є певна чітка залежність норми від врожайності, але потім різко після там певної кількості, після 78-80 тисяч на гектарі, врожайність починає падати. Це свідчить може про що? Або ми не потрапили в зону, або просто така норма висівання насіння на гектарі була просто зайвою і поле її не змогло задовольнити. Тобто ми не попали в пропозицію та попит, так би мовити, природній попит та природню пропозицію. Тобто інструмент роботи, інструмент такий, як диференційоване внесення, для господарства вкрай корисний, але вкрай корисний для того, щоб зрозуміти, з якими нормами, на якому полі краще висівати. І це найкраще або оптимальне використання даного інструменту в сьогоднішніх умовах. Останнє, про що хотів би поговорити сьогодні ще, це, раз ми вже зачепили тему і внесення добрив, і посів, це диференційоване розкидання. Одним із популярних елементів, який використовується для розкидання на наших полях, це є хлористий калій. От на прикладі одного з таких полів хотів би показати, як не потрібно робити і підходити до розкидання добрив. Якщо ми, наприклад, зробили з вами агрохімічне обстеження і визначили там максимальну кількість показників, наприклад, там 17 чи більше, що ми можемо зробити? Ми можемо отримати з вами карту розподілу калію на полі. Відповідно до потреби культури, скажімо так, кукурудзи, розрахунок на 9 тонн врожайності потенційної, ми можемо скласти карту потреби в калії в тій чи іншій ділянці і зробити ось таку карту розподілу добрива і карту завдання для розкидача.
Але, як і у випадку із картою диференційованого внесення азоту на пшениці, ми знову і кожного разу будемо не потрапляти в карту врожайності. Це означає, що ми молодці, якби ми вирівняли калій в ґрунті, це якби величезна наша заслуга. Проте, культурі, яка проростала на цьому полі, конкретно в той рік, коли це було зроблено кукурудза, якби вона цього задоволення не отримала. Вона похвалила, звичайно, нашу завзятість, проте, тим не менше, ніяк не відреагувала. То в чому проблема? В чому необхідно змінити підходи до диференційованого внесення і як правильно застосовувати цей інструмент в ваших господарствах? Перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це на те, що коли ми працюємо з калієм, це обмінний елемент. Це недоступний елемент. Коли ми говоримо, наприклад, там про фосфор, цинк, мідь, залізо і так далі, це доступні елементи, які визначаються в лабораторіях, звичайно, якщо ви робите їх відповідним методом. Але переважно це доступні елементи. Такі елементи, як калій, магній, кальцій, натрій, це обмінні елементи. Тобто їхня доступність умовна. Необхідно примусити їх обмінюватися в ґрунті для того, щоб вони потрапляли в ґрунтовий розчин і відтак могли потрапити до рослини. То на що необхідно ще звертати увагу, окрім фізичного вмісту калію, конкретно в даному випадку в ґрунті? Необхідно звертати ще його на його концентрацію, відсоткову концентрацію в ємності катіонного обміну, оскільки це обмінний елемент. Зазвичай, якщо вона там вище 2 або в районі 3, то навіть і внесення додатково може не знадобитись. Це перше, на що необхідно дивитися. Тобто за допомогою цієї карти ми можемо побачити, де обмінна здатність калію буде стримана і де вона буде знижена. Так само ми дивимося ще на елементи, які є антагоністами до калію. Наприклад, їх багато, але для прикладу зараз ось навожу приклад карту кальцію, співвідношення кальцію та калію. І кальцій як основний антагоніст калію. На цій карті співвідношення вже ми бачимо ділянки, де його обмінна здатність буде знижена. Тобто так само, як і в даному полі конкретно модель розподілу кальцію до калію та калію у відсотковому відношенні в ємності катіону обміну будуть майже однакові, тому що дуже несуттєвий вміст магнію в ґрунті. Проте ці дві карти вже дають нам розуміння, куди необхідно вносити калій для того, щоб кожен кілограм, який ми внесли, був набагато ефективніший, і це підбурить його обмінну здатність, і він буде краще обмінюватися, відтак він стане умовно більш доступним для рослини. І гарантую вас, якщо ви зробите якраз саме таким чином, то і ви можете зекономити не тільки на кількості, фізичній кількості калію, які ви вносите на своїх полях, а ще й виявитися більш ефективним по відношенню до тієї карти врожайності, яку ви отримуєте з комбайна, і побачите, що кореляційна залежність саме цієї карти внесення за рахунок агрономічного аналізу буде вищою, ніж просто вирівнювання його на полі. Далі буде.